Отримавши книгу «Люди Майдану», був приємно вражений великим, великими сюжетними світлинами, які демонструють ставлення українського народу як нації. Книгу переглядав цілу годину, потім показав дружині. Разом ми згадували ці всі події Майдану, які почалися із мирної акції, а завершилися трагічним кровопролиттям. Наступного дня книгу залишив на коридорі у клініці у своїй і побачив, як книга подорожує із палати в палату, і зацікавлені дуже в ній були бійці, які лікувалися на той період. Книга почала становитися як своєрідною психотерапією для наших пацієнтів. Вона принесла усвідомлення боротьби за цілісність нашої країни недаремно. Таких альманахів має бути, звичайно, більше, і події, які тривають сьогодні на Сході, от, мають бути висвітлені у таких світлинах. Дуже приємно і дуже сподобалося, що у цій книзі є різні світлини на різні тематики, особливо коли, як пишуть, культурна революція, коли на Майдані дуже цікаво грав студент Київської консерваторії на піаніно.